Божі слова на кожен день. Утілений Бог останніх днів прийшов передусім говорити свої слова, пояснювати все, що потрібно для людського життя, указувати, куди людині слід увійти, являти людині Божі діла та являти людині Божу мудрість, усемогутність і дивовижність. Через багато способів, якими говорить Бог, людина споглядає вищість Бога, велич Бога, більше того, смиренність і прихованість Бога. Людина бачить те, що Бог найвищий, але й прихований, і смиренний, та може стати найменшим з усіх. Деякі його слова говоряться напряму з точки зору духа, деякі напряму з точки зору людини, а деякі від третьої особи. По цьому можна побачити, що способи Божої роботи дуже різняться, і саме через слова він дає людині це побачити. Божа робота в останні дні і нормальна, і реальна. А отже, громада людей в останні дні піддається найбільшим з усіх випробувань. Через нормальність і реальність Бога всі люди ввійшли поміж таких випробувань. Причина того, що людина зійшла в Божі випробування, у нормальності й реальності Бога. У період Ісуса не було ні уявлень, ні випробувань. Оскільки більшість роботи, яку робив Ісус, відповідала людським уявленням, люди йшли за ним і не уявляли собі щось про нього. Випробування сьогодення найбільші, з якими стикається людство за всю свою історію. І коли говориться, що ці люди вийшли з великого нещастя, саме про це нещастя й ідеться. Сьогодні Бог говорить, щоб породити в цих людях віру, любов, прийняття страждання та послух. Слова втіленого Бога останніх днів говоряться відповідно до природи і сутності людини, поведінки людини й того, куди людині слід увійти сьогодні.
Його слова і реальні, і нормальні. Він не говорить про завтрашній день, і він не озирається на вчорашній. Він говорить лише про те, куди слід увійти і що потрібно втілити в життя та зрозуміти сьогодні. Якщо в цю добу з'явиться людина, здатна являти знаки і чуда, виганяти бісів, зцілювати немічних і творити багато див, і якщо ця людина скаже, ніби вона Ісус, який прийшов, то це буде самозванець, породжений злими духами, що наслідують Ісуса. Пам'ятайте це. Бог не повторює ту саму працю. Стадію Ісусової роботи вже завершено, і Бог уже ніколи не візьметься за ту саму стадію. Божа робота непримиренна з уявленнями людей. Як от у Старому Заповіті пророкувався прихід Месії, і зрештою пророцтво здійснилося приходом Ісуса. Та це вже сталося, і не годилося б тепер приходити другому Месії. Ісус уже приходив, і не годилося б, щоб Він зараз прийшов знову. Для кожного періоду є своя назва, яка описує цей період. Людина уявляє собі, що Бог мусить завжди являти знаки й чуда, завжди зцілювати немічних і виганяти бісів, та завжди бути точно як Ісус. Та нині Бог зовсім не такий. Якби в останні дні Бог досі являв знаки і чуда, виганяв бісів і зцілював немічних, якби Він чинив точно так само, як Ісус, то Бог би повторював ту саму працю, і робота Ісуса знецінилася б і втратила значення. Тож для кожного періоду своя стадія Божої праці. Коли вона завершується, злі духи незабаром починають її наслідувати, і щойно сатана починає наступати на п'яти Богу, Бог переходить до іншого способу. Коли Бог завершує певну стадію своєї роботи, злі духи починають її наслідувати. Ви маєте ясно це розуміти.
Чому Божа робота сьогодення відрізняється від роботи Ісуса? Чому Бог сьогодні не являє знаків і чудес, не виганяє бісів і не зцілює немічних? Якби робота Ісуса була така сама, як робота, звершена в період закону, хіба міг би Він уособлювати Бога періоду закону? Хіба міг би Він звершити роботу розп'яття? Якби Ісус увійшов у храм і святкував суботу, як у період закону, то Він би був ніким не гнаний і всім любий. Якби так було, хіба міг би Він бути розіп'ятий? Хіба міг би Він звершити роботу спокути? Який у тому був би сенс, якби втілений Бог останніх днів являв знаки й чуда, як Ісус? Тільки якщо Бог в останні дні зробить іншу частину своєї роботи, ту, що відбиває частину його плану управління, лише тоді людина зможе глибше осягнути Бога, і лише тоді Божий план управління зможе звершитися.